Ми, ну, 12 часов ми ще получаємо товарчик, але вже у 2 часа я буду робити по газам, тому що поки доїду до часу, купила собачкам їду, зараз поїду покормлю собачок, поміняю водичку, поцьомкаю, поїду додому, мию ноги, передіваю костюм і їду в Яремчу. Їду в Яремчу?
Бери з собою в поїзд одну.
А?
Бери з собою в поїзд одну.
Собачок? Собачок брати?
Да.
Троїх. Я представляю, да.
Наморднички.
Буде весело. Да, і їду, правда, дівчатки, да, це багато, допустим, інформації не плохо, бо дивіться, бо якщо я сьогодні сідаю вівторок, в середу він їде не до Яремчі, до Франківська, він через день. Якщо у понеділок ви сідаєте, у вівторок ви приїжджаєте в Яремчу. Якщо сідаєте в середу, то в четвер... Ні, подожди, це я сьогодні сідаю вівторок. В четвер, в середу він їде до Франківська. Це їду я завтра до Франківська. Коротше, він через день.
А якби ти сідала завтра, то ти приїхала б в Яремчу.
То я б сьогодні приїхала в Яремчу, він через день. Так, мої хорошенькі, ми сьогодні працюємо. Хочу вам показати, що по ікорки сьогодні дуже прям хорошо. І по крабам сьогодні ми і по чорної. Получили дуже-дуже багато ми товару. Зараз будемо робити вам розпаковочки. Дуже багато замовлень, дівчатка. От сьогодні багато замовлень. І приходили, і забирали. І так, і дуже хорошо у нас пішла ця ікорочка. Вообще, вона уїжджає, куди це вона? На ця? Тут 12 банок уїжджає на Глобіно. Так що, мої хорошенькі, отакі у нас заказики сьогодні. І чорна ікорочка, тут баночка красної і чорної ікорочки. Одним словом, і зараз ми взяли на пробу таку ікру, будемо робити дегустацію. Так що, мої хорошенькі, не забувайте, що в нас є дуже смачненький, смачненький толстолоб. Є з йолочкою, є з апельсинчиком. Дівчатка, 200 гривень така коробочка, він дуже-дуже смачненький. До речі, дуже хороша оця ікорочка, вона дуже хорошо продається. Мойва, дівчатка, прийшла. Зараз будемо і 4 відра на пробу нової кити ми взяли. Зараз будемо робити дегустацію. Так що такі сьогодні в нас тут порядочки. Замовлення, дівчатка, 098 493 07 76. Люба посилочка, яку ви захочете, поїде вона до вас. Для нас не важливо, чи ви візьмете мойвочку, чи ви візьмете, допустим, чорну. Дівчатка, ви питали, коли в нас нема світла, що ми робимо? У нас зараз працює генератор. На привозі світла немає, але ми включаємо генератор, щоб ви не хвилювалися, тому що більше всього некоторих людей, як ви працюєте? По-перше, зараз холодно, дівчатка, лише тут зараз холодно. І світу немає буквально пару годин, потім включається. Але ми включаємо генератор, тому що у нас в самому корпусі. Ну, у нас тут темно, і все, ми це робимо. Значить так, мої хороші, получили ми ікру мойви. Леся, я прямо її так хочу їсти, що я не знаю.
Ти знаєш, я б теж наче її з'їла.
Дівчатка, ікра мойви, вона стоїть 180 гривень. Слухайте, вам не кажеться, що я в останнє время все дуже багато хочу? Вона стоїть 180 гривень, подиви на цю баночку. Бери, ну прямо от мені хочеться її, дівчатки, подивіться, яка ця мойвочка. А ну, бери її. Боже, ну я прямо дуже хочу її. А ну.
Девочки, вона вкусна. Вона аж хрумтить. Ми її з'їмо. Дівчатка, особливо зараз на чорний хлібчик і намастити, да?
Угу.
Вона, правда, вона дуже смачна, дуже. Вона не солена, 180 гривень баночка. Ми її отримали, дивіться скільки. Зараз робимо розпаковку. Розпаковку мойви. Дівчатка, мойвочка, 180 гривень ця банка, і вона дуже смачна. Вона йде не сольона. Дивіться, оце все ми взяли мойвочку. Любу баночку, любу я вам відкриваю. 180 гривень баночка. Дівчатка мої, замовлення ми робимо на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber, ми замовлення не приймаємо нікуди, дівчатки. Мойвочка, вона дуже смачненька. Ви знаєте, що красна по-своєму вкусна мойва, по-своєму щука, по-своєму та по-своєму. Значить так, мої рідні, я вже вам показувала, що в цьому заказі вам їде 12 баночок оцеї ікри шаланди. Я вам до часу мені теж її привезли. Це йде ікра преміум клас, вона стоїть 650 гривень за баночку. Вона дуже вкусненька, дівчатка. І вона мало-мало. Да. У нас, допустим, заказ, навіть чорну ікру, дивіться, таку ми. Тут вона в цій баночці. Ось такі це дві останні баночки ми зараз віддаємо дівчатки, вона уїжджає на Харків. Дівчатка мої, замовлення передаємо любі. Опять же, неважливо, чи оце замовлення буде, ну що, одна банка 3 300, да? Оце замовлення туди, да, 3, оце замовлення виходить десь на 12 тисяч, бо тут і красна є, і чорна є, дівчатка.
3400.
Це на 12. А отаке замовлення, примірно, да? Тут де одна рибулечка, а таке замовлення, тут малосольна риба, на 400-500 гривень. Для нас немає ограничень в замовленні. Ми, дівчатка мої, неважливо, вам потрібна оця одна сільодочка з апельсинкою, 200 гривень передамо, баночка мойви, ми все передаємо. У нас нема ограничень в замовленні. Саме головне, все пишіть на Viber, дівчатка мої. Це значить так, що це у нас? Давайте, це, напевно, 230 баночка шаланди. Ви знаєте, що шаланда, вона дуже велика, велика, велика.
А банка мойви вона велика, 180 грам.
Банка мойви, вона велика. Значить, дивіться, мої хороші. Це, я неправильно перевернула, це 230 баночка, вона стоїть 1000. Так, дівчатка мої, значить, там у нас прикріплений ще асортимент, я именно по цій корочці, по шаланді. Вона була ще стара ціна 1500, зараз ну, вона 1800 вже давно, ви знаєте, що 230 баночка, вона стоїть 1800 гривень. Це йде шаланда в стеклі, дівчатка мої. Так, я її ложу сюди. Зараз, це що у нас тут? Тут ікри багато. Ми беремо цю шаланда, ікра, це, дівчатка, це Київська область, Фастівський район, село Тарасівка.
Бочка.
Це йде ікра мало-мало сольна, це, напевно, йде бочечка, да? Отака бочечка, вона стоїть 1500, да, така 1500. Дівчатка, оця у неї 225 грам, це йде бочка. Багато хто її дуже любить, дівчатка, мої строки, але сиди до мене. У неї строки, от на кожній баночці ви знімаєте кришечку і дивитесь, до якого числа, до якого.
275. Чи, да?
275 грам.
А ти 225.
В неї 225 грам.
Скільки? А, да?
225, да. Так що, дівчатка, дивіться, оця ікра, у неї на кожній кришечці є сроки годності, щоб ви не хвилювалися. Знаєте, питають теж, у нас бочки, до речі, в продажі немає, ми її продали. Так, дівчатка, значить, це все у нас іде оця бочечка, шаландочка, ми зараз її відкриємо, поставимо на вітрину. Потім це у нас іде горбушка, це йде ікра. Ікра це преміум класа, виходить 100-грамова баночка, 650 гривень. Є кита, дівчатка, є горбушка. Значить, дівчатки, вона і та, і та дуже смачна, і хочу вам сказати, що вона дуже хорошо продається. У неї ще старий ценник. Значить, дивіться, отака баночка, це ікра преміум клас. У неї сроки, дівчатки мої, тут. Опять же, Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Дівчатка, це йде у нас є і горбуша, є і кита. Це именно горбушка, а отака баночка, це кита. Зараз я вам покажу киту. Вона приходить таку в баночку, в коробочках, ми зараз її всю пооткриваємо і повилажуємо в холодильник. Значить, мої хорошенькі, я вам дуже прошу, замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. Ми, кроме Viber, не приймаємо замовлення нікуди. Поки Костик наш відпускає людей, я вам показую, значить, ікра гітри, ікра коендо. І всеми любима наша Юлечка прийшла в гості. Тоже. Зараз, до речі, спробувати ікру.
Да,
Прийшла. Давай. Їде дві штучки в коробочки, вона йде пломбірована, вона дуже вкусна ікорочка, мої хороші. Я вже вам казала, що ми трошки робимо заготовочки на Новий рік, тому що, дивіться, це ікра, це такий, вона ще дуже хороший подарочний варіант. Тетянка, неси, зайка, кипяточок, а ну приоткрий трошки ікру, давай будемо пробувати. А, це така сама, ми взяли зараз, у нас ще видно, дівчатки, це опять же 600-грамова баночка, і її ціна 4 тисячі. Так, ставимо сюди її. Одним словом, мої хорошенькі, ми знаходимося на Привозі, ми знаходимося в Яремчі. Замовлення на Viber 098 493 0776. Любе замовлення, яке є, ми вам все продаємо. Не забувайте, що у нас є дуже вкусна отака маринований толстолобик, дівчатка, 200 гривень ця баночка. Плюс у нас є така 350 баночка, вона стоїть 2,5 тисячі і 230 1800. Це йде ікра преміум клас. Костік, давай, зайчик, неси кипяточок, будемо пробувати ікорочку. Ви знаєте, що весь товар ми получаємо, ми все дегустуємо, пробуємо на сіль, на сіль, на перець.
Сюди. Іди, дегустатор.
Ты будешь меня кормить?
Буду зараз цією ложкою прямо, диви. Так, мої дівчатка, це давно?
Я давно хотела.
Ну, то ти попала. Значить так, мої ріднулі, починаємо. Диви, яка, а? Це мармеладно-шоколадна. В першу чергу, Юлька, бери палички. Диви, в першу чергу хочу вам показати, що це йде дуже-дуже крупна ікра. Ікра йде мармеладно-шоколадна. Давай, бо ти...
Я взяла три, чтобы побольше взять.
Та давай я тобі побільше, я тобі дам побільше.
Не надо, я сама возьму.
Нічого ж ти вже береш 50 грам? Та бери вже.
Нормально.
Чуєш, це 50 грам ікри ти вже. На цілу ложку вже з'їш. А ну.
Ого. А,
Посолі як.
Вообще, в самый раз.
Що запитуєте?
мы хотели спросить, где здесь можно найти курочку для бульона? Ну, там косточка такое.
Очень очень
Курочку для бульончика. А от наша ряба прямо-прямо ви підете. От дивіться, прямо.
Так мы же не только оттуда.
обалденно.
Домашню, домашню треба вам піти на село. Виходьте в цей проход, ідіть прямо там село Вінниця.
Какая она красивая.
Як тобі вона? Іди сюди. Бери ще паличку, давай, бери
Обалденно.
Не
їж.
И ладно, я возьму уже одну, не буду много.
Бери. Дівчатка, дивіться, я от перевертаю, якщо воздушно трошки прилипає до ложки, то ця кита, це мармеладно-шоколадна, вона до ложечки навіть не прилипає.
Смотри, какая она красивая.
Бери та бери, рукою візьми та й з'їж, та і все вже.
О, смотри, как я взяла.
Диви, ти знаєш, що?
Красава.
Тихо, чуєш, вже 100 грам ікри ти з'їв. 800 гривень 100 грам, якщо вдруг що, да.
Да?
800 гривень 100 грам. А ну, Лесь.
400 поклади, Юлька.
Чуєш, а дивись, а я хочу таку. А ну от я серйозно, от як по солі?
Мне нравится то, что она не квашня, а бубочка такая прямо.
Не жирна. Дівчатка, ця ікра прямо, от прямо жирна, жирна, жирна. Леся, йди до мене, дивіться, значить, дивіться, що немаловажно. Ми її отако. Боже, яке вкусне послевкусие, да?
Да, вот.
Бери хліб, он дає, бери кусочок хліба намасти, не хочеш?
Не.
Значить, дивіться, 800 гривень за 100 грам, дівчатка, і вона жирна, да?
Очень.
Вона именно жирна. Дівчатки, це именно мармеладно-шоколадна. Вона, дивіться, бубочка від бубочки відстає, і вона від ложки бух і відлипла, диви.
Прямо пахнет.
Якщо ота воздушна трошки остається, то це ні. І взагалі нема.
І даже жижі ніякої немає вообще.
Диви, як би я не перевертала, от я перевертаю відро, да?
Да. Угу.
Жижі взагалі нема. І вона, ви знаєте, мої хороші, вона жирна. Цієї ікри я взяла 4 відра. Я хочу, Юля, тобі сказати, що в мене вже і ікра є, і ікра. А колбаси, щоб ти знала, у мене зо 2 тони вже є.
Ти вже готова на Новий год, <laughs> на Новий рік, да?
Я вже підготовлюсь. Я кажу, не буде ікри, не буде риби, то буде ікра. Наша, на третій раз до пари, бери ще ложку.
Ну, ти знаєш, я хочу сказати, що от, ну, я правду говорю чесно, що я в городі вообще тільки приходжу до тебе, в тебе беру.
Правильно, а ти попробувала піти в друге місце, та ти б вже нікуди.
Тільки в тебе, я ні в кого не беру.
Давай, Костянка, а ну давай, зайчик, а ну диви, знаєш, що ти?
Во, хайда.
Костік, я...
А що ви будете це робити? Розкажи, бо я перший раз попала на.
Варити холодець з ікри.
Да?
<laughs> Ні, не знаю, розкажи, я ж не знаю.
Юлька, ти знаєш, як а ну, зайчик, скажи по солі. А ну по солі. Ти знаєш, як провіряється ікра?
Ні.
Дивися. А ну, зайчик, скажи. Именно геть, да, малосольна це. Костік, це знаєш, яка?
Шикарно.
Це та, що ти більше всього любиш, мармеладно-шоколадна.
Шоколад.
Да. Диви, Юлька, от ти купила ікру, ти хочеш провірити на якість. Ти береш крутий кипяток.
Да.
Береш ікру, в мене, не в мене. Якщо ти кидаєш ікру, виходить білок, ікра якісна. Якщо не виходить білок, бубочка розтворяється, це говорить про те, що ікра не якісна. От дивися.
У нас сразу.
Сразу виходить білочок і бубочка остається рожева. Це говорить про те, що ікра йде якісна. Ну, дівчатка, я завжди, ви знаєте, що говорила, що кость, да, вкусна, от у неї таке послевкусие дуже-дуже-дуже. А ну, позвіть тетю Валю, це ж її любима. Покажіть, Валя, хай йде сюди. Дівчатка, значить, дивіться, мої хорошенькі. Ікра іде кита. Значить, у нас є і воздушна, і мармеладно-шоколадна. І я вам хочу сказати, Костік, що ми останавливаємося на воздушній і на мармеладно-шоколадній. Вона, дівчатки мої, вона суха. І диви, вона зараз крупна цей раз. На неї не остається шкурочка, це немаловажно. І корочка від Світулечки. Замовлення ми робимо на Viber 098 493 07 76. Дівчатка, будь ласка, давай, давай, Леся.
А що це за ікра?
Тетя Валечка, тетя Валя, ну, це мармеладно-шоколадно. А ну, йдіть до мене, йдіть сюди, тетя Валечка, давайте. Бігом, бігом, ручку, бігом, бігом, давайте. Ой, тетя Валечка, опа, а ну, моя ріднуля. Тетя Валя, ну це то, що ви знаєте, це то, що ви любите, це, диви, диви, мовчання.
Это все одинаково, да?
Юлька, я беру на пробу, я беру 4-5 ікр сюди, я не беру там дуже, дуже, і вона не шкура, мені нравится, що вона, тетя Валечка, а ну скажіть, от, це зараз буде в нас отзыв професіонала. Костік, от скажи, да, вона смачна, правда. Що тетя Валя, не мовчить?
Що з вами, тетя Валя? Що з
Так багато дала мені звідти ікри. Я ж не можу так.
Так треба було відплюнути, чуєте, треба було плюнути мені назад трохи. Що?
А сколько стоит 100 грамм?
Дуже вкусно. 800 гривень.
Це моя любимая кета.
А можно мне купить распеченье?
Тихо, нас розпочить, давай,
Дуже вкусненькая,
4, 5,
800.
малосольная.
6, 7, 8.
Дивися, ти вже 100 грам з'їла.
Слухайте, що я говорю.
От ти.
Це за ті 100 грам, що ти з'їла, банку не доставай.
Це за ті 100 грам, що ти вже з'їла.
Я починю ікру, нову ікру.
Давай, кидай, бий, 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 бий.
Отак, з своєї легкої руки.
По мені, по мені, по мені.
В мене легка рука.
Ай, ти та починь мене, починь ікру ти, Вася.
Я розпочинила її. Давайте мені
Давай, давай, давай.
Ти свою з'їла.
банку ікри.
Тетя Валя, а ну кажіть мнение ваше, а ну як ви считаете?
100 грам з'їла, 100 грам купила.
Малосольная.
Малосольна?
Мармеладная, да. Очень вкусная икра.
Нравится вам? Ну я ж.
Да, и привкусие таке остается.
І опять же, дивіться, опять же, вона постояла, да, вона вроде тихо.
Так вкусно, вкусно.
Дівчатки, дивіться, ми мішаємо, білок виходить і бубочка остається
Белок, белок.
Не, редко така, коли вкусна ікра.
рожева. Ні, вона, що мені нравится, що вона без шкурочки, дівчатка мої.
Да.
Значить, дивіться. Тетя Валя, я хоч знаю на Новий год, чим вас поздравляти. І корочку, правильно? Хоча ви мене перший раз, коли я прийшла, нагнали, сказали, не мети мені. <laughs> Тетя Валя, я завжди буду розказувати.
Да. Мене теж можете поздравити корочку на Новий год.
Якщо хтось. Да,
Я люблю. Я чорну не люблю.
Все вспоминает мені.
я буду. Костя, скільки ми в корпусі? Скільки ми в корпусі? Я не скажу.
А.
На здоров'я.
Я?
4 года ми в корпусі вже?
Да.
4?
На здоров'я.
Скільки? Скільки год, тетя Валя, я в корпусі вже з Костю?
Побольше 5.
Ой.
Я розкажу, коли я прийшла, я тут, я ж бачу, всі торгують колбасою. Я взяла водичку, попшикала водичкою, мету віником, і тут тетя Валя.
Девочки, слухайте мене. Дивлюсь, така гарна дівчинка, думаю, як ж з нею познайомитись?
Да?
Да?
Познайомились? Чого ти метеш?
Сразу, сразу мені кинулася на очі, думаю, така
Пиль буде, яка жіночка? Жіночка, ну чого ви таке кажете, жіночка?
То кинулася на очі чи на вас?
гарнесенька, думаю, як ж з нею познайомитись?
Да.
Можу сказати, скажу, що хочу познайомитися, правильно поймуть мене, понимаешь?
Да, кажи.
Да.
І що ви мені сказали?
Так я познайомилась.
А тепер я скажу, як тетя Валя каже, я мету намочила віник, намочила водичку і легенько мету. Ви що, не бачите, що тут колбаса пиль? Я кажу, ну чого ви кричите на мене? Ну все вже, ще наляла лід відро води, змила, уходю, коли уходю, да, підходжу до тьоті Валіного стола, кажу, дівчатка, гарного вам дня.
Людочка, не слухай.
І з тих пір я тетю Валю люблю більше всіх.
Уже пройшло, девочки, дуже вкусна ікра, дуже.
На здоров'ячко, моя любима, на здоров'ячко.
Очень вкусная икра.
Дівчатка, ікра дійсно вкусна, ви знаєте, вона именно мармеладно-шоколадна. У нас буде, значить, ікорочка, щоб ви знали, ми останавливаємося на мармеладно-шоколадну і на воздушній, да, Костя? А, це кажу Костя. Значить, Дашка, іди пробуй ікру, іди сюди. Іди сюди. Давай ручку, а ну кажи, от по солі, а ну кажи мені.
Ні.
Беру тройну ложку, ні, чотири беру, бо Юлька три.
Я три брала.
Юлька, ти вже 100 грам за...
О, а это что за новинка?
А це новіночка, давай ще кинь ту мандарина, кинь ще ту мандарину, ікру, та буде мандарина ікра.
Ничего себе. Мандарина.
А ви не знаєте, що була є в мене ікра з мандариною? А ну давай. Опа. Дівчатка, вона дійсно. Ну,
Ми вже пів відра з'їли, напробувалися.
а ну.
Вкусно очень.
Вкусна, вона, ви знаєте, вона именно в неї є все. В цій ікрі є все. І саме головне, Леся, іди до мене. От опять же, я перевертаю дуже.
А это какая икра, чья?
Це мармеладна кита. Дівчатка, це йде американка, тому що оця ікра, мої хороші, це йде Шаланда, це йде Київська область, Фастівський район, це вона вкусна, вона дуже вкусна. Дівчатка, мої замовлення робимо на Viber 098 493 0776. Любий товар, який у нас є, ви знаєте, що ми не працюємо на швидкість, ми працюємо на якість. Для мене дуже важливо, щоб людина вкусно поїла. Це не дешевий товар, і ви розумієте, це не такий товар первої необхідності, який дома. Але, навіть тих 100 грам, які ви візьмете, ви повинні вкусно поїсти. Для мене це дуже важливо. Ви знаєте, за всі мої роки роботи, ну що не було такого, що ми взяли, да, і викинули. Ну не було, дівчатка. Ну, Юлька, ти пам'ятаєш, да, як ми починали, як я починала, це...
Ну да.
Да. І як мене з цією ікрою дурили. Костік, ти пам'ятаєш, як нам, Боже, що нам тільки з тобою, йди до мене ближче.
Не
Що нам? Та
Я
всовували, да?
всовуй.
хочу такую штуку. Что это?
Ти хочеш таку штуку, це толстолобік.
Тут шкурка мандарина и мандарин и ягода какая-то.
Там є що хочеш, там асорті толстолобік. І ягода. Давай кинь ще ту ягоду, кинь ще ту ягоду, скумбрію мені оцю.
Я показываю?
І Костя, я кажу, скільки нас дурили з тобою з ікрою, да? А потім Костік каже, най, а ну давай починаємо з тобою. І най ми пішли. Так що, мої нулечки, це, між прочим, це любима Костіка ікра, це именно корка Костік. Це ікорка буде від Костянчика, мармеладно-шоколадна. А моя воздушна, Леся, ти яку? А твоя і воздушна, і твоя і воздушна, і ця, і воздушна, і мармеладно-шоколадна.
Я всю їм.
Дивіться, вона вся, дійсно, вона вся смачна. А, тобі більше горбушка нравится, да. І ви знаєте, вона вся смачна. Замовлення ми приймаємо на Viber 098 493 0776. Кроме Viber не приймаємо нікуди. Ще раз кажу, Я несу відповідальність за якість цього товару. Так що, мої хороші, ікорка вкусненька, ми є на привозі, ми є в Яремчі, всім I love you. Дуже важливо, щоб воно було дійсно якісне. От я, дивіться, бачите цю ікру, я люблю, у мене один поставщик, але навіть я в нього беру, я от беру, провіряю на якість. Бачите, виходить білочок, остається бубочка. Це говорить про те, що ікра йде якісна. І я завжди говорю, я ніколи не працюю на швидкість. От навіть якщо в нього не буде, я не візьму в другому місці. От я посидю без неї, потім собі, ну може, буде, буде. Я, ви знаєте, я от до грошей я не жадна. Да, я їх люблю, Льосі люблю, тому що їх всі люблять, Льосі. Альбінка, любиш Льосі?
Конечно.
Альбінка любить Льосі. А наша Альбінка має жениха і до мене не приходить. Я всьому міру розкажу, ти про мене забула. От всі питають, де ти ділася, де ти ділася, чого ти не приходиш?
Ну ты же хотела, чтобы она вышла замуж.
Так я їй розповір мені, що скоро буде свадьба. Я говорю, я буду старша дружка. Да?
Да, а я буду подружка.
А ти моя подружка з другої сторони.
Ну так я же говорю, подружка.
Будемо вдвоєм. Да, ми тебе гарно зробимо, да, будеш гарна.
Ну хоть бы она нас пригласила.
А ми самі прийдемо вже, тут уже хай вона вибачає, тут уже хоч не хоч.
Да?
Кидай циганко колоду таро. Гопа, цуки. Іди. Питаю, де ти ділася? А я кажу, вийшла замуж і забула за нас.
Переживаю.
До речі, давай.
Да.
На, Альбіночка.
Это много.
Та давай успокойся.
Ну, замужем ікру не дають.
Добрий день, іди до мене, попробуй ікорку, іди до мене. Давайте, давайте, давайте.
<laughs> Альбінка вернулась.
Іди до мене, це нова ікра, іди до мене. Ви знаєте, як хочеться зі сторони узнати, яка, да, дійсно, от мнение завжди зі сторони, от Юлька
Я уже соскучилась за твоей икрой.
соскучилася, тому що ти вийшла замуж та й забула за нас. А ну як, дівчатка, а ну скажіть.
Ну, як завжди, все якість.
Очень.
Ну, просто дивіться, це я случайно, я тільки що знімала свою історію, щоб ви розуміли. Тут приходжу, десь місяць пройшов. Помните?
Да.
Нема налічки. На, каже, тобі рибу. Я говорю, нема, ну, потім принесеш.
Ну і що?
Коли потім, кажу, я
Та й що?
Но это же Света.
буду через місяць.
Это же Света.
І я ще, знаєте, я говорю, денежна енергія должна текти правильно.
Ні, ні, да. Да.
Ну, тут про якість мені здається, що, знаєте, людина должна бути на своєму місці. Якщо ти щось робиш з любов'ю, ну, то в тебе не може бути погано. Ну, просто тому що це твій бренд, твоє лице, правильно?
Да, я, да, для Диви, тобі не треба буде ні тамада, ні ведучий. Тобі хватить мене, ще коли я кьоп 3 по 25, кидай циганко, колоду, я такі вещи делаю, що я тобі, о, ти дивись, що така скромна на базарі.
Милая, если бы ты не знала, бы, то дело другое.
Мені здається, така скромна на базарі, да?
Альбінка?
Вся Україна.
Альбіна. Я кажу, нема Альбіни, вона до мене не приходить, тому що вона на мене обідала. Чого ти на мене обідала? Скажи людям на весь мір. Чого?
Альбінка хотіла їхати в Яремчу, а ти її не взяла. Чого ти її не взяла?
Да, ты не взяла меня с собой в Яремче. Почему?
Ось щас весь мір.
Почему?
Я вам розкажу, тепер дивіться. Ми мали їхати машиною в Яремчу, і приходить Леся мала їхати. Леся каже, не поїду, тому що їде Альбінка. І тут ця принцеса приходить в обід і каже, я не можу поїхати. Як ви думаєте, що я їй сказала? Ну, я не буду говорити.
Разные гадости мне наговорила, но не получилось у меня.
Заблокировала.
Заблокировала меня, удалила меня, не подходила ко мне, обходила меня десятой стороной. Просто вот так вот, как будто я какое-то преступление совершила.
Ага. А потім що, помирилися, ти пішла до мене на день рождения.
На твой день рождения.
І все одно я з тобою ще не дуже говорила. Ти мені...
Ты и так со мной не дуже говоришь.
Чого це не дуже? Зачем ти це говориш?
Потому что заблокировала меня, звоню, звоню в рельс.
Альбінка, в тебе є можливість.
Подожди.
Говори все.
Она меня бить идет.
І в лоб.
Не надо, я ж не померла еще.
Так три рази. Іди сюди.
В лоб еще на меня смотрит.
Та ну куди тебе в носа поцілувати чи в губи?
У вас навіть лук сьогодні для мірової.
Одинаковый. Ну да, одинаковый лук.
Мне только таких тапочек не хватает. Подаришь мне?
На. На.
Второй снимай. Я пошла.
Та я все одно.
А ты что, босая поедешь в Яремче сегодня?
Піду, в мене є в'єтнамки. І ти хоч себе котик, що вона?
Одевайся.
А що ти зараз мене на весь мір зробиш, я розвод?
Одівай.
Слава Богу, я знімала і думаю, хоч би носки були не порваті.
Люди скажут, что я тебя раздела.
Чуєте, зараз ще взуватися буду. Та на тобі подарю, хочеш?
Не надо.
Дай мені свої.
Да не надо, мои старые, твои новенькие.
Та тому що я сама новенька, ти старенька.
Я не спорю.
Так що, одним словом, всі ми на місці, дівчатка, бо чого туди не йдеш, ну питай, що ти, ну що ж я можу бачити і весь день, ну кожен...
Все включено.
Тя Валя, я роздулася. Я хотіла продати, вона не хоче купити.
Держи в руках, бо зворують, як в Альбінки.
100%, как у меня украли кроссовки.
А в Альбінки, пам'ятаю, вкрали кросовки, ну, 2 секунди кросовок нема, поїхала шльопати.
Ну хорошо, як просто якийсь нужденний крав, а якщо
Ні, ні, ходив, продавав.
Он выпить, наверное, хотел.
Він прийшов до нас, продавав по 100 гривень. Я що знав, що Альбінки, я б їх купила. Я кажу, йди від з цими кросовками, я що знав, що твої, то я б тобі взяла їх. Ой, Альбінка, ну ти заставила мене.
Так, пошла я.
Ну ти що думаєш, мені так легко готуватися, що?
Пошла я. Давай.
А что, тебе тяжело?
То, напевно, ну що ти теж мені? Я роздулася.
Ты же молодая, худая, я видела уже 88 килограмм.
Так на ти, ну ти ж... Да. А ти теж похудала? Ти теж очень, до речі, іди сюди.
Я еще живот.
Та йди сюди теж, наїлася.
Я вже і ту ікру взяла.
Та візьми кульочок. З'їла 200 грам, заплатила за 100, та йде.
Так хватит?
Юлька похудала?
А Юля то вообще, она влюбилась.
Та в кого? В Андрюшку ще? Це ти влюбилась, ти худаєш?
Андрюшка?
Это что, когда я
Ти кажеш, лоб цілують. Це коли один раз лоб покойника цілують, так я ще три рази поцілувала. Я поцілувала щочку, а що я її в губи буду цілувати? Зараз напиш мені, що в губи. Один раз, коли один раз цілують, то в лоб, а я тебе три рази.
Я купила ікру. 200 грамм з'їла і 100 грамм купила. Для приличия.
Та й говори на весь мір, віддай щось 1600.
Для приличия.
Я же говорю, що так
Бери кульок, що ти в руках.
не надо мені.
А до речі, правильно не треба, бо кульочки ми в тебе беремо.
Ну так я за що й говорю.
Не можу взуться, не можу взуться, що ти шутиш і що? Юлька, поможи Костік, а ну тяни, та не порвичка його. Бо ще Альбіні придеться продати. Все, зайчик, спасибо. Все, I love you.
Давай, все, я ушла.
А що ти хочеш?
Ты уезжаешь?
Я уезжаю 6 часов, що з тобою, Юля. А що ти цілуєш Альбінку?
Я йду на роботу.
Да, на роботу ти йдеш. Диви, камера чоловік, диви. Добре, що я не заматюкалася. Бо я ж могла заматюкатися. Що вам дати? Не кричіть, бо рибку даю, даю.
Приїдеш з Яремча, ти десь підемо.
Звісно, підемо. На свадьбу до Альбінки, ми замуж підемо.
Сначала девичник нужно сделать.
Приходьте, давайте я вас приглашу безплатно на психолога.
Де?
Це я, так.
Психолога?